Я сиділа і згадувала, як я перший раз в своєму житті побачила людину, не православну, не католика, а інше. В нашому селі є, е, проводили служіння адвентисти сьомого дня. На них казали ми суботники, тому що це в суботу у їх служіння було. І коли мені було років вісім, дев'ять, десять, в мене по сусідстві бабуся була, я приходила до неї щось пошити, і я знала, що вона віруюча, і думаю, а чим же вона відрізняється від інших? От мої дитячі погляди. Я приходила в неї в будинку, на стіні висіло десять заповідів. У нас удома висіла іконка, як у православних, рушничком вишитим вдіта, а в неї десять заповідів. Ну, думаю, це відрізняє, а що ще її відрізняє? Я бачила, вона дуже лагідна бабуся була. Тиха, спокійна. І коли весною город наш по сусідству був, у неї трошки города, вона зарані, в неї вже сходиться на городі, а у нас тільки ми оремо. І часто і густо, коли нема хазяїна на городі, можуть кіньми виїхати на цей город і трохи там напортить. Бабушка сапає близенько, значить, той, хто коні водить, він вже не вийде. Вона конфлікти так, щоб не було конфлікту, вона собі так рішала. Ну, потім я узнала, що є другі конфесії, і коли я вже стала віруючою, думаю, а по чому люди узнають, що я віруюча? Ну, в першу чергу, по зовнішньо дивляться, так? Дивляться, і я дивилася, як одягаються, яка зачіска, як людина себе поводить, чи буде вона слухати якийсь анекдот пошлий, чи вона уйде від цього, чи коли я робила на залізниці, вона так, якраз багато було віруючих, і я порівнювала, той такий віруючий, той такий, той такий. Один віруючий йде від поїздов, а мужчини сидять там в бесідці і знають, як його реакцію, починають сильно матюкатися. І він починає: антихристи ви! Я думаю, нащо він так каже, він ще лучше возбуждає їх. Їм ще хочеться на зло зробити ще побільше поматюкатися. І бачила, що різне є, по-різному поступають. Да, я. Потім пізніше я бачила багато добрих справ. І от мені цікаво, коли заходиш у дом других конфесій, по чому можна просто в дом зайти? Я робила контрольором по електролічильниках. Я заходила, я зразу бачила, в чий я дом заходжу. От у ваш дом зайти, по чому определять, якої ви конфесії? А ну підкажіть.
По іконах.
Должен бути текст із Писання у баптистів. А якщо немає тексту із Писання, я ж бачу, що текст із Писання є. Мені цікаво, коли я приходила, бачила так гарно намальовано, чи вишито, чи ще якось зроблено, хотілося гарно. Але порою я до декого приходила, і всі стіни були обвішані просто ручкою, фломастером від руки написані куча текстів із Писання. Людина їх читала, вчила на пам'ять, ще щось. Оце було видно текст із Писання. Зараз тут ви в Голландії є. У вас є текст із Писання на стіні? Це треба щось дуже гарне, чи можна і ручкою написати?
По стіні висить.
У мене дванадцята глава Римлянам висить і чотирнадцятий псалом висить на стіні. Не хвастаюсь, ну так як є, кажу, факт, це є. Бо пастир мій покійний дуже вчив і завжди нагадував, і казав, а хто ви? Він, вона чи воно? Оприділіться. Ну, а далі хочу вірш розказати, який я часто розказую, але він для мене дуже, ну, важливий і мене учить. Настане скоро та хвилина, коли син людський, володар, не в Віфлеєм, не як людина, прийде на землю він як цар, і з ним все воїнство небесне, у сонмі радісних пісень. Одним це буде день чудесний, для інших грізний, страшний день. Там перед ним зберуться вкупі усі народи всіх віків. Він їх розділить на дві групи, немов овечок від козлів. По праву сторону покірних суддя овець поставить всіх, а всіх козлів, усіх невірних наліво буде місце їх. До тих, що праворуч, промовить: благословенні ви, прийдіть, Отець вам місце приготовив, сьогодні ви його прийміть. Як я голодував, ви взнали, спасли від горя і біди, то ви мене нагодували і принесли мені води. Я тут блукав кругом усюди, мені чужими всі були. Та ви були ті добрі люди, мене у дім свій прийняли. Як я сидів у темниці, то ви відвідали мене. Коли хотів я водиці, то подали мені води.
Тоді ті праведні промовлять: коли ти тут голодував, коли хворів, не мав здоров'я, хто з нас тебе нагодував? Коли сидів ти у темниці, і ми відвідали тебе? Коли дали тобі водиці? Коли тобі допомогли? І цар їм скаже: друзі милі, ви, що по правій стороні, що ви найменшому вчинили, то те вчинили ви мені. Тепер вам Бог дарує царство, правдиве, вічне, без кінця. Для вас закінчилось митарство. Війдіть у славу дім Отця. Так що люди нас зустрічають і кажуть, по зовнішності бачать, а Бог бачить все, і внутрішність. Значить, треба, щоб було одне і друге.